Придбав шнур на AliExpress для прошивки радіостанцій Motorola автомобільних. Але цей шнур підключається спереду радіостанції. Ті шнури, які ми користувались, вони підключали ззаду радіостанції. І це було дуже незручно. Ну, в автомобілі це так собі. А от в бойових машинах, у танку, у БТРі дуже незручно було підібратися. Там стоїть комплект либідь для адаптації Motorola на бойові машини. І там дуже незручно буває підібратися, щоб вимкнути роз'єм, який під'єднує радіостанцію до штатної системи бойової машини, і вімкнути шнур для прошивки. Тут дуже просто. Вимкнув тангенту, вімкнув шнур, не потрібно нікуди лізти, дуже зручно. Ну і зараз спробую считати кодплаг. Як бачите, шнур працює. Посилання на цей шнур на AliExpress я залишу в описі під відео. Слава Україні!